Сьогодні ми вам можемо запропонувати ліниві вареники з соусом з вишні, какао, йогурт, банани, салат із моркви, сік виноградний. Організація харчування в нашому закладі здійснюється згідно триста п'ятої постанови Кабінету міністрів України. Всі меню є одинаковими для всіх закладів нашої Мукачівської О Т Г. Що стосується сніданків, то вони доповнились такими стравами, як каші з м'ясом. М'ясо тушковане, м'ясо рублене, м'ясо кускове, запечене під сиром, тюфтелі, котлети. На сніданок так само даються салати. Салати з тушкованої моркви, буряка, капусти, солоні огірки, помідори, а також запіканки з соусами фруктовими з заморожених ягід та з сухофруктів. Також сніданок включає в себе омлети з твердим сиром, яєчне суфле. І, звісно, додаються фруктові соки та сезонні фрукти. На даний час це яблука, банани, апельсини. Сьогодні у нас на сніданок вареники ліниві з соусом з вишні, какао, йогурт та банани. Сніданок є найважливішим прийомом їжі, адже він дає заряд енергії діткам на весь день.
Можеш ще одну? Все, дякую. Фу, хлопці, ну що, попрацювали, можете обідати.
Оновлене меню зараз в садочку, воно дуже різноманітне і надзвичайно корисне для дітей. Різноманітне в якому плані? Якщо у нас раніше був борщ, то зараз у нас, наприклад, є чотири види борщів. Це борщ український звичайний, це борщ по-бахмацьки, це борщ із чорносливом, борщ чернігівський, це борщ із кабачками. Різні види супів на обід йдуть. В основному супи йдуть овочеві, з м'ясом, з м'ясною фрикаделькою є лише куліш і суп перловий. Різноманітні другі страви – це каші, картопля, макарони і дуже багато різновидів м'яса. М'ясо у нас йде із свинини, яловичини і філе курки. Такі надзвичайно цікаві блюда готуються, це такі як чахохбілі, курка по-італійськи, мафіни з овочами і з твердим тертим сиром. Діткам надзвичайно це подобається, тому що вони яркі, красочні, виглядають як в ресторані. Їм подобається ця їжа, а ще багато салатів іде до других страв.
До прикладу, сьогодні у нас салат з буряка із чорносливом. Він красочний, діткам це подобається, дітки з апетитом їдять. Такий салат, як яблуко з морковкою. Теж дуже вони полюбляють цей салат їсти на второє. Ну і компоти із сухофруктів, кисіль з апельсинів. Наприклад, сьогодні у нас на обід кисіль з апельсинів теж дуже дітки в захваті п'ють і полюбляють. Ну, якщо їх питати, вони дійсно кажуть, що смач-, смачно готують в садочку, подобається їм це нове меню оновлене, різнобарвне, цікавіше для них. Сьогодні на обід у нас овочевий суп з цвітною капустою і зеленим горошком, відварний рис, мафіни з твердим сиром, кисіль з апельсинів і салат з буряка і з чорносливом.
Я хочу тебе запросити на вечерю. А куди? Я знаю місце, де смачно готують. Ну, давай.
Raindrops are falling for him. And just like the guy's feet are too big for his bed.
Тут дійсно смачно. А я ж тобі казав.
Часто батьки запитують про меню за Клопотенком, але меню за Клопотенком складено для загальноосвітніх шкіл. Ми ж працюємо за рекомендаціями згідно постанови триста п'ятої по Міністерству охорони здоров'я. Там чітко вказані натуральні норми харчування. Розробляючи своє меню, ми його адаптували до нашого регіону, Закарпатської області, дотримуючись вказаних норм та калорійності страв. Порівнюючи з минулим меню, зменшилось сіль, цукор та мучні вироби. В новому меню страви стали більш різноманітніші, складнішими, цікавішими. Якщо страви з м'яса та риби були, це котлети, гуляш, рулети, то тепер фішболи з риби, нагенці курячі, суфле з м'яса, навіть мафіни овочеві. Якщо салати були лише з капусти, моркви та буряка, то тепер їх текстура змінилася. Це ікра кабачкова, салат з горошка та цибулі, морквяне пюре. Соуси теж різноманітнились, готують тепер із заморожених фруктів, із вишні, малини, чорної смородини. Також до страв додаються родзинки, курага, чорнослив. До прикладу, сьогодні на вечерю у нас було куряче філе, запечене під сиром з яблуком, картопляне пюре та салат зеленого горошку та цибулі. До того додавали ще сік. Одним словом, це по-простому здорове харчування.